Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Карпачова і чорні секрети його душі. Крупін хоче служити злу, Max Barz, Юлія Верба, компромат Ігоря Посипайко. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, отже, Дмитро Карпачов. Ви згадайте улюблені телешоу «Детектор брехні», «Супермама» і безліч інших шоу, завдяки яким прославився Дмитро Карпачов. Телеканал С Т Б на нього робили досить велику ставку. Про нього вже є безліч розслідувань, що він ніякий не психолог. Це просто медійне обличчя, яке у свій час правильно монетизували С Т Б, телеканал. Тобто над ним працювала ціла команда, яка формувала його образ. Про це вже є безліч інформації. Що там правда, що неправда, можете подивитися у Ореста Мурія у випуску і не тільки. Але мені прислали те, від чого в мене, вибачте, волосся стало дибом навіть на лобку. Тому що я після <laughs> прочитаного <laughs> я не знаю, як тепер жити з цією інформацією і як дивитися улюблене телешоу «Супермама», яке без того перетворилося на щось не <clears throat> альо. Отже, що мені присилають про улюбленого психолога країни? А ми нічого стверджувати не будемо. Одні а, скажуть, що це О Б С, одна баба сказала, нехай. Проте кошеня досить цікаве і знало, про що говорить. Значить, які такі темні сторони душі улюбленого психолога країни? Слухаємо уважно. Вибачаюсь, доброї ночі. Побачила пост про Карпачова у вас на каналі. Взагалі, якось мені розповів, пропишу хто, що наш психолог любить ходити на тусовки, де полюбляє, щоб його наказували. І шльоп, шльоп, підбираю слова, алгоритми, ну розумієте, шльоп, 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 шльоп. А, молодики, досить юні, юні, юні молодики. І так шльоп, шльоп, шльоп. Йому подобаються юні молодики. Будь ласка, анонімно. Звісно, що анонімно. Ось ця махіна, яка завжди зараз я вас навчу, як жити. І тут шльоп, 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 шльоп. По булочкам так шльоп, шльоп, шльопалі шльопки, але не п'ятки. Розумієте?
Дуже цікава історія виникає. Ідеальний сім'янин, кришталева кар'єра, все чудово. Улюбленець мільйонів, який, до речі, не зрозуміло, де був на початку повномасштабного, але це ми окремо ще вивчимо. Шльопалі шльопки, та не по шльопкам, а по попки. Розумієте? Тому, хто що знає в цій історії, як взагалі давно має подібні вподобання, а можливо хтось обслуговував нашого улюбленого ведучого. Коротше, присилайте. Я вважаю, що це інформація, яка заслуговує на увагу. Знову ж таки, ніяких стверджень. Але ж ми пліткарі, в цьому сила пліток. Ми шукаємо, шукаємо, шукаємо і в якийсь момент доходимо до істини. Чесно кажучи, я завжди думав, що Міша Крупін адекватний артист і адекватна людина, особистість. Я помилявся. В своєму трец Міша Крупін написав наступне. Да, читаю пости сикунів-ухилянтів і розумію, що з радістю працював би в Т Ц К. Смайлик. Тобто він зачіпляє публічно дуже гіперчутливу тему, дуже болючу тему для суспільства. Звісно, що його з'їдають. А, значить, один із коментарів, який має право на існування. Тіп, який записав совмістку з Гуфом після анексії Криму і початку війни на Донбасі, який з дві тисячі чотирнадцятого року не вилазив з гастролей у Росії, буде щось розповідати про мораль в контексті війни – смішно. Міша Крупін нічого розумнішого не придумав, як відповідати блатним жаргоном «не вилазив з твоєї мамки». Далі, наступний пост, е, значить, картинка. Значить, картинка в картинці, допис Крупіна і кількість гастролів. Ну, тому що Крупін зараз, як я розумію, служить в З С У і водночас має безліч гастролів. Що пишуть далі підписники? Таке враження, ніби ти не захищати нас пішов, а кастинг прийшов на роль зневаженого, але гучного. І граєш її щиро, бо інших у тебе не було й до війни. Якщо Міша не розуміє, в чому проблема, що не так і чому люди так гостро реагують, я можу зробити лише один висновок. Ця людина дуже далека від істини і від розуміння сьогодення у власній країні. Він видаляє свій допис. І підписник пише: страшно, не страшно, але пост ти чомусь видалив. На що Міша публічно відповів: ухилянти образилися на мене і почали погрожувати. Мені дуже страшно, тому що вони дуже сміливі. Смайлік. Як так можна? Ти ж тут живеш. Чому я нікому не роздаю ніяких статусів і не кажу, що а, іди в окопи, іди в окопи. Це просто, ну, розчарування року. Я думав, він нормальний, адекватний. Завжди були про нього приємні відгуки. А тут на тобі, поплавило просто. Вибачте, що так емоційно, але інших слів нормальних в мене просто немає.
Давайте трішки про позитивне. Є така інстамодель, онліфанчик Max Barz, якого обожнює Рікі Мартін за ох, такі баклажани, розумієте, про що йде мова. І от <laughs> мені подобається, як Барс вміє травити контент, який приваблює увагу. І я не відразу в'їхав, що це було, але коли звернув увагу на тінь, все зрозумів. Давайте подивимось шматочок. Такий собі тест на вашу розкутість. Ви зрозуміли, в чому прикол чи ні? Давайте ще раз глянемо відео. Тобто, якщо звернути увагу на тінь, то ви зрозумієте, що там не тільки ноги, а й баклажаніще його. Людина вміє так себе протролити і протролити глядачів. Не вистачає. Не вистачає сьогодні легкості в інформаційному просторі. Зрозуміла справа, чому ми не можемо дозволити собі легкості, але інколи треба відволікатися, вміти себе протролити, як робить це Max Barz. І в черговий раз підкреслити свій <laughs> товарний вигляд. До речі, хто не в темі, Max Barz з України. Він українець. От такі Україна має таланти.
Після пологів. Це дуже важко для жінки, і в мене, напевно, місяць був такий стан, бо я була в шоці, що я думала, я ніколи не вернусь до нормального життя вже. І Костя, мама вже моя поїхала на тиждень, допомагала, Костя пішов на роботу зранку до ночі, я лишилась сама, няні не було, ну ніякої допомоги не було. І оцей місяць, я пам'ятаю, коли всі на роботі, а я сижу з дитиною, Роза ще постійно плакала перший місяць, це реально вона постійно плакала, вона не спала десь, не знаю, в колясочці чи на якихось центрах заколисуючих, вона спала тільки на руках і ніяк інакше. Вночі вона не спала, я не спала, я просто як мумія ходила. Це було дуже важко, я була така обезсилена, і в мене не було жаги до життя, тому що в мене не було сили. Єдине, що хотіла, це виспатись, хотіла, хтось заберіть, будь ласка, у мене хоч на ніч дитину, щоб я виспалася. І коли вже налагодилося з Розиним плачем, вона перестала плакати, ми почали її годувати сумішю, догодовувати, вона почала бути ситішою, і тоді все нормалізувалося, і от тоді я вернулася до життя, коли дитина стала спокійна. А коли дитина була неспокійна, мені була хана просто. Ну і тепер няня є, це значно полегшує життя.
А це Юля Верба, як на мене, підняла досить важливу тему. Хочу звернутися до наших кошенят, хто народжував. Розкажіть, будь ласка, з якими складнощами ви зіштовхувались? Що таке післяродова депресія? В чому вона проявляється і що вам вдалося найскладніше перший рік після народження дитини? На мій погляд, ці теми потрібно підіймати, ділитися досвідом з іншими людьми. Мені здається, ми дуже мало приділяємо увагу актуальному, важливому, тому що, як не крути, народження дитини – це величезна радість, святість, але водночас Це стрес. Чи зіштовхувались ви з певними складнощами? Поділіться, і що вам допомогло їх подолати. Пам'ятаєте, був такий телеведучий Ігор Посипайко. Так от, до початку повномасштабного вторгнення він був королем організації найрозкутіших, найшаленіших вечірок, на яких е, займаються м-м-м, підбираю слова, тому що алгоритми, ви розумієте, про що йде мова. І от якось під час повномасштабного Посипайко зник, ніби його ніколи не існувало. Подейкували, що він на компроматі на еліту та медійних людей зібрав собі не один мільйон доларів і зараз просто живе своє краще життя. Але я про нього взагалі нічого не знаю, де він і що він зараз. Хто що знає. Кошенята, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними. Хочу розкопати цей клубок і зрозуміти, а де ж той самий Ігор Посипайко, який на а, розпусті сколотив цілі статки. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, знову ж таки, комент. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па!